Хіт FM. Все буде Україна. Хіт FM.
Ми дякуємо кожному волонтеру за допомогу, за кожну посилку та турнікет, за кожну приготовану вечерю та обід, за одяг, пальне, за всі ваші справи, які ведуть нас до перемоги. Разом ми переможемо.
Хіт FM. Хіт FM.
Сьогодні Україна б'ється не тільки за своє майбутнє, Україна б'ється за весь цивілізований світ. І ми переможемо.
Хіт FM. Хіт FM. Саме час бути поряд з тими, хто слабший. Поки нас береже Бог і ЗСУ, для когось ви можете бути світлом та підтримкою. Слава Україні! Хіт FM. Хіт FM.
Ми дякуємо кожному медику за вашу працю і безсонні ночі, за ваші знання і ваші серця, за ваші руки та вашу турботу. Ми переможемо.
Хіт FM. Хіт FM.
Увесь світ зараз дивиться на Україну. Увесь світ зараз бачить, що бути українцем означає бути сильним та вільним, мужнім та людяним. Ми переможемо.
Хіт FM. Хіт FM. Саме час радіти кожному новому дню. Зустрічайте його як дарунок. Адже це ще один день, що наближає нас до перемоги. Хіт FM. Хіт FM.
Зараз Україна стоїть на варті цивілізованого світу і боронить не тільки свій дім, а й усю Європу. Тож ми неодмінно переможемо. Героям слава!
Хіт FM. Хіт FM.
Бути українцем означає бути сильним та непереможним, а отже, вільним.
Хіт FM. Хіт FM. Саме час додати переказ коштів на ЗСУ до регулярних платежів. Так точно буде спокійніше. Хіт FM. Хіт FM. Саме час обійматися. 8 обіймів на день в такий час недостатньо. Обіймайте кожного, хто здається вам вартим обіймів. Хіт FM. Хіт FM.
Справжня Європа починається з України, з її боротьби за світло та життя. Ми переможемо.
Хіт FM. Хіт FM.
Зараз, як ніколи, розумієш, наша родина – це усі 40 мільйонів українців, а наш дім – це 603 тисячі 548 квадратних кілометрів української землі. І ми переможемо.
Хіт FM. Хіт FM.
Хіт FM. Тільки хіти та перемога. Хіт FM.
Хіт FM.
Тільки хіти та перемога. Хіт FM. Все буде Україна. Хіт FM.
Хіт FM.
Тільки хіти та перемога. Хіт FM.
Хіт FM.
Хіти та перемога. Хіт FM.
Хіт FM.
Все буде Україна. Хіт FM. Тільки хіти, тільки перемога. Хіт FM.
Хіт FM.
Тільки хіти, тільки перемога. Хіт FM.
Хіт FM.
Все буде Україна. Хіт FM. Хіт FM.
Хіт FM.
Все буде Україна. Хіт FM. Все буде Україна. Хіт FM. Все буде Україна. Хіт FM. Хіт FM. Тільки хіти та перемога. Хіт FM.
Хіт FM.
Все буде Україна.